Акуратні клумби, чисті доріжки, підстрижені кущі та газони. Хоч територія Мукачівської Ц Р Л доглянутою виглядає завжди, досконалість не має меж, кажуть медпрацівники. Щойно весна на поріг, час висаджувати квіти, обкопувати дерева, красити бордюри.
Квіточки в нас постійно ся міняють, ми садимо все свіже, бо в нас було дуже гарно. На весну ми все прибираємо, а далі по мірі потреби. Ми дивимося, коли в нас щось не так, ми приводимо в порядок.
Чистота та порядок біля відділень – таким має бути перше враження про лікарню. Тому підтримувати в належному стані територію Мукачівської Ц Р Л персонал намагається не лише навесні.
У нас територія двору чотирнадцять з половиною гектара. І кожен квадратний метр закріплений за відповідним відділенням, за відповідною сестрою-господаркою і молодшими медсестрами.
З вивезенням сміття в лікарні також жодних проблем, каже головний лікар. Вирішили питання утилізації шприців, люмінесцентних ламп та інших небезпечних відходів.
На сьогоднішній день в Мукачівській центральній районній лікарні це питання вирішено. Ми маємо договор з фірмою, яка забирає від нас шприци, люмінесцентні лампи, шини. А були часи, коли от в крові системи просто викидувалися в мусорні ящики, і де і могло бути ймовірне зараження СПІДом, вірусним гепатитом Б, вірусним гепатитом С і так далі.
Кожна районна лікарня за всіма показниками повинна бути зразком для інших медичних закладів та установ району. Мукачівська Ц Р Л на сьогоднішній день з цим завданням справляється на сто відсотків.